Малята, сьогодні слухаємо віршики про зимоньку. Зима в цей рік не забарилась, парчею срібною покрилась, де не поглянь, уся земля, ялинка кожна і поля у білім сяйві вийшли з ночі, щоб іскорками вабить очі, щоб хлопчаки малі й дівчата з гори летіли на санчатах. Раз я взувся в чобітки, одягнувся в кожушинку, сам запрігся в саночки і поїхав по ялинку. Ледве я зрубати встиг, ледве став ялинку брати, а на мене зайчик плиг, став ялинку віднімати. Я сюди, а він туди. Не віддам, кричить, ні за що. Ти ялинку посади, а тоді рубай, ледащо. Не пущу і не проси, і цяцьками можна гратись. Порубаєте ліси, ніде буде і сховатись. А у лісі скрізь вовки, і ведмеді, і лисиці, і ворони, і граки, і розбійниці, синиці. Страшно стало. Ой, пусти, не держи мене за поли, бідний зайчику, прости, я не буду більш ніколи. Низько-низько я зігнувсь і ще нижче скинув шапку. Зайчик весело всміхнувся і подав сіреньку лапку. Ой, у лісі лист зів'яв, білий сніг у лісі впав, на дубочки молоденькі, на ялинки зелененькі, притрусив сніг доріжки, всі горбочки, моріжки, біло-біло в лісі стало, так багато снігу впало. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле, не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі, ледарі, вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі згори летять щодуху, щоб спіймати білу муху, а санчата їм усім змайстрував старий Максим. Зимонько, Снігурочко, наша білогрудонько, не верти хвостом, а труси тихесенько, рівненько, гладесенько, срібненьким сніжком. Ми повибігаємо, снігу накачаємо купу за садком. Бабу здоровенну, уночі страшенну зліпимо гуртом, зробимо очі чорні, рот і ніс червоні, буде як мора. День і ніч стоятиме, вовка проганятиме від свого двора. Хтось постукав уночі, швидко я знайшла ключі, відчинила і до хати зайченя зайшло вухате, стало в кутику сумне, Каже: "Заночуй мене, бо на дворі завірюха і мороз хапа за вуха". Батьків я взяла кожух, вкрила зайця з ніг до вух і гадала, що гульвісу вранці одведу до лісу. Встала рано та дарма, зайченяти вже нема. Чи запізно я збудилась, чи зайча мені наснилось. Поза тином, поза хатою білі сіються сніжки. Буде хата волохатою, буде тин самі ріжки. Бо мете ще й кучугуриться, білі вихори здійма, та ніхто із нас не журиться. Здрастуй, зимонька, зима, наче пісні голосистої, що злітає над саньми, ждали ми зими врочистої, срібнобрової зими.